Доброго дня, вітаю вас.
Яка інформація відома з приводу посилення перевірок на кордонах так званої ЛНР громадян України?
Ну, дивіться, тут ситуація дуже проста. Те, про що ми попереджали після тих подій, які почали відбуватися на Росії там дня три назад, після походів Вагнера, звісно, кордон дуже щільно прикрили. І для наших громадян, які мають український паспорт, тут з'явився значний тиск, якщо вони не поміняли російські паспорти. Якщо на виїзді на КПВВ квазіреспубліки Тарашки показує наш громадянин український паспорт, то одразу ж його забирають на фільтраційні заходи, проводять перевірки телефонів повністю, які в нього є, і навіть змушують написати листа, хто в нього є з родичів, які можуть служити або в Збройних силах, або в правоохоронних органах. І тому дуже сильним утиском піддаються наші громадяни прямо на митному посту. З ними одразу починає працювати ФСБ російське, і в тому числі, коли людей перевіряють, якщо в телефоні щось знаходять проукраїнське або зв'язки з, скажімо так, з Україною, де вони переписуються і висловлюють якісь свої мрії чи побажання, то можуть і затримати до 30 діб.
Пане Артеме, у зв'язку із бунтом Пригожина міста закривалися на в'їзд та на виїзд для жителів. То що зараз там відбувається, чи випускають людей?
Я вам скажу, закриття міст на в'їзд та виїзд почалося ще до бунту Пригожина, тому що ми про це повідомляли в зв'язку з проведенням нашими збройними силами наступу. Противник вивірює всі свої кроки, намагається вивірювати всі свої кроки і обмежив дуже сильно доступ до тих міст, які знаходяться на лінії зіткнення в 40-кілометровій зоні. Вони зробили пропускний режим повністю, і він на теперішній час також функціонує. І знову ж таки, повертаючись до теми паспортизації, це якраз один із приводів, тому що на всіх блокпостах присутні мобільні групи якраз по паспортизації. Якщо виявляють у смузі оборони Росії, там, де вона знаходиться на наших окупованих територіях, громадян, які з нашим паспортом, то під будь-яким приводом намагаються змусити отримувати російські паспорти. Причому, якщо раніше це було просто змушування на отримання паспорта, то тепер обов'язковим кроком є відмова від українського громадянства.
Луганська обласна державна адміністрація повідомляла у Фейсбуці, що окупанти зараз почали переслідувати людей навіть за розмови з громадянами України, які перебувають на підконтрольній уряду території України. Що про це відомо?
Ну, переслідування інакомислення є таке, і найбільше воно було в навчальних закладах, але тоді воно ще не виплескувалося на вулицю, тому що усі куратори, які знаходились в школах, завучі з виховної роботи, вони нашу молодь, якраз яка там 10-11 класи була і була вимушена піти туди до школи, тому що їх змушували, вони переслідувалися, тому що молодь має більш проукраїнські позиції, навіть не в тому, що вони висловлюють, а тому, що вони дивляться український контент. Перевірялись телефони, перевіряли неодноразово, ми отримували таку інформацію. Зараз всі ці мобільні патрулі, включаючи там створені якісь незрозумілі функціоналом підрозділи, які там в тому числі залучені вчителі, і в тому числі і поліція, перевіряють телефони і, отримуючи інформацію, що хтось там висловлюється на підтримку України чи проти якихось дій Рашки чи МГБ і ЛНР в тому числі, одразу ж з цими громадянами проводяться на початку профілактичні заходи, а потім ми ж всі вже доводили всім цю інформацію про те, що дуже часто відбувається затримання наших громадян та проведення з ними цих бесід уже безпосередньо в відділах МГБ і ФСБ.
Пане Артеме, а чи відомо, скільки дітей примусово росіяни вивезли із Луганщини і де саме зараз знаходяться українські діти?
Ну, достеменно ви ж розумієте, що інші служби, я думаю, мають повноцінну інформацію про те, куди вивозяться діти. Ми констатуємо ті факти, де ми отримуємо інформацію, де ми виявляємо можливі, неможливі, а де ми виявляємо такі виїзди, в тому числі і з сайтів, і в тому числі і з сайтів пропагандистів. Ми чітко бачимо включення то 270 дітей, то 170 дітей поїхало. Вивозять в різні табори Російської Федерації, причому подалі від України. І як такий наратив, який ми вже отримали, де вони самі ж проговорилися під час новин в Рашці про те, що це зелені лагері, зелені табори, які якраз розраховані на те, щоб діти відпочили від телефонів, відпочили від всього, щоб вони поспілкувалися з природою. Ми ж чітко розуміємо, що вони намагаються обірвати зв'язок нашої молоді з нашою державою, тому що в будь-якому випадку через соцмережі молодь відстежує, молодь активна і молодь підтримує Україну, але усіляко це робиться. Зараз це вони самі проговорилися, і тепер ми очікуємо, що повернулись ті перші групи нашої молоді, яких вивозили до Росії, до цих таборів, тому що, ну, щоб отримати загалом картинку, чи повернули нашу молодь, тому що на теперішній час ще той перший набір, який виїжджав, він ще не повернувся.
Артеме, скажіть, будь ласка, чи є різниця між тим, як окупанти поводяться з українськими громадянами на територіях, які були окуповані після 2014 року і після повномасштабного вторгнення?
Артеме?
Пане Артеме.
Звісно, є, ми ж чітко розуміємо, звісно, є, ми ж чітко розуміємо те, що якщо в 2014 році була одна ситуація, і всі наші громадяни, скажімо так, значна їх більшість, ті, які підтримали Україну, вони мали змогу виїхати до 22-го року, і вони всі повиїжджали і знаходяться на території України.
Так, чуємо, чуємо, чуємо.
То, звісно, тут територія, яка була окупована з 24 лютого, більшість наших громадян просто не змогли виїхати через те, що було швидке просування фронту, і не могли вивезти як своїх батьків, так і десь своїх дітей, десь просто не встигли виїхати. Звісно, відношення дуже різне. Якщо профілактичні заходи по самому Луганську і окупованих в 2014 році районах, воно не таке активне, то по тих територіях і наших, які окуповані з 24-го, більш профілактичні заходи постійно проводяться, більш паспортизаційні, більш ідеологічні проводяться постійно, намагаючись нашим громадянам розповідати про те, яка Росія гарна, причому нічого не роблячи, тому що ми ж чітко вже розуміємо, що взагалі ті навіть бригади будівельні, які розпіарила Росія серед своїх громадян, що їдуть відновлювати Луганщину, вони зараз вже всі зникли. Залишились лише незрозумілого типу гастарбайтери, які більше ворують, ніж щось роблять.
Пане Артеме, ми вам дякуємо за те, що долучилися. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації, був.